Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я хочу вас познайомити з дуже цікавим рецептом консервування помідор. Я їх називаю помідори часникові. Для цього рецепту мені потрібно взяти декілька зубчиків часнику, до 10, таких середнього розміру. <clears throat> Часничок потрібно розрізати на частинки і вкидаю часничок у 2-літрову баночку. Спочатку 3-4 зубочки. А так розрізуємо на 3 частинки і вкидаємо в баночку. Далі беремо гіркий перчик. Половинку гіркого перчику вкидаємо, а такий носик розрізуємо на дві частинки. Вибираємо насіннячко звідти. 10 перчинок чорного перцю, кріп зонтик, лавровий листочок, 2 листочки, хрін, невеличкий листочок. І закладаю помідори. Кожен помідорчик отак декілька разів треба проколоти. І після того, як виклали в баночку половину помідор, додаємо решту часничку. Це десь 7 зубочків ще. І докладаємо решту помідорчиків. До помідор, отак по боках вкладаємо перчик. Це дуже гарне поєднання помідорчиків із перчиком. Так. Приготувала розсіл 1 літр 300 мл і вкинула сюди столову ложку цукру і столову ложку солі. А в банку додаю столову ложку оцту. Киплячим розсолом заливаю помідори. Ставимо стерилізувати в гарячу воду на 15 хвилин з моменту закипання. Так, простерилізувалися помідори 15 хвилин, виймаємо і закриваємо під ключ. Якщо ж рецепт вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайку. Це цікавий і смачний рецепт на зиму.